Мої вітання усім, хто переймається ремонтними клопотами. В ефірі «Мій комфорт» з новою порцією цікавих пропозицій від кращих дизайнерів та забудовників нашого міста. У новий сезон з новими досягненнями житловий комплекс «Зелений квартал» продовжує тішити своїх клієнтів цікавими пропозиціями. Як стати власником квартири своєї мрії? Дивіться. Осінній сезон компанія «Стандарт Інвест» розпочинає хорошими новинами та рекордними здобутками. Житловий комплекс «Зелений квартал» розбудовується ще активніше. Попри нелегку ситуацію в країні, компанія-забудовник відповідально ставиться до зобов'язань перед клієнтами та вкотре відповідає на довіру покупців швидкими темпами та якістю робіт.
Произошли кардинальные изменения на нашей строительной площадке. В то тяжелое время, которое мы с вами живем, мы как строители должны отдавать отчет, что своим трудом мы должны поддержать дух нашего населения, наших украинцев. Мы практически подняли коробки третьей и четвертой секции, облагородили территорию. И тем не менее мы не забываем про наших бойцов, которые воюют на востоке нашей страны. Мы помогаем и денежными переводами, и продуктовыми наборами, и бронежилетами. Мы тоже любим нашу страну и хотим поддержать наш народ в эту тяжелую минуту.
Будівництво зеленого кварталу активно триває. Третя та четверта секції виросли вже до сьомого поверху. На деяких поверхах вже навіть встановлені металопластикові вікна. За кілька наступних місяців працівники компанії «Стандарт Інвест» обіцяють, зроблять ще більше.
Новые секции, которые мы сейчас готовим к первому кварталу 2015 года, подняты уже до седьмого этажа. Наш план в этом месяце закончить полностью 8 и 9 этажей, два подъезда и перекрыть. Наши планы такие. Пока погода хорошая, сделать максимально большой объем до сдачи. Что в это входит? Первое, это, конечно, построить дом, остеклить его, утеплить его и покрасить.
Это наша основная задача до холодов. Ну а потом внутренняя работа, коммуникации.
На фінішній прямій закладення фундаменту 8 та 9 акційних секцій. Щасливчики, котрі встигли придбати квартиру своєї мрії за низькою ціною, можуть бути впевнені, їхнє житло матиме міцну основу.
Те люди-счастливцы, которые смогли приобрести по 4500, их достаточно много. Я их поздравляю с хорошим выбором. Дом. Основная задача дома: свайное поле освоено, ростверк уложен. Осталось закрепить фундамент и начать поднимать стены.
А тих, хто вирішив придбати сучасне житло європейського рівня, чекають у відділенні продажу, що розташувалось на території комплексу. Зробіть крок назустріч мрії та придбайте квартиру у зеленому кварталі. Вже наступного тижня ми розповімо про нові архітектурні цікавинки, які зелений квартал підготував для своїх клієнтів. Ласкаво просимо додому. А далі до вашої уваги поради від дизайнерів салону «Акварум». Відчуття комфорту оселяється в помешканні ще під час ремонту. Відтак необхідно продумати кожну дрібничку в інтер'єрі вашої домівки. Дизайнери салону «Акварум» точно знають, як перетворити ремонтні клопоти на цікавий та креативний процес і пропонують своїм клієнтам унікальні інтер'єрні рішення. Серед новинок колекції вишуканої керамічної плитки відомих європейських брендів, що надихають клієнтів та дизайнерів на створення особливих інтер'єрів. Італійський бренд «Імола Кераміка» став синонімом традиційно високої якості продукції, кращих технологічних рішень і цікавих дизайнерських відкриттів. Широкий асортимент продукції включає плитку дворазового і однократного випалу з білої керамічної маси, що випускається за найсучаснішими технологіями хай-тек. Бренд пропонує ретро-колекцію у сучасному стилі під назвою «Центо пер Центо». Оздоблювальний матеріал з ефектом тривимірності надихає на почуття комфорту та чудово поєднується з дизайнерським ритмом різних приміщень. Він легко вписується в різні інтер'єри, створюючи просту, але в усіх відношеннях вишукану атмосферу. Стильна колекція для розкішного смаку багата на кольори. До уваги клієнтів 10 відтінків з матовим або глянцевим покриттям. А ось колекція «Імола 1874» пропонує оздоблювальний матеріал світлих відтінків в поєднанні з палітрою запилених кольорів. Така керамічна плитка зберігає форми і стилі минулих епох. Вибір для вираження художніх ідей не обмежений.
До уваги клієнтів салону «Акварум» і новинки від іспанського бренду «Алмера Кераміка», який приділяє особливу увагу якості продукції. Цей оздоблювальний матеріал відрізняється яскравими і стильними дизайнерськими рішеннями та вишуканою колірною палітрою. Родзинкою кожної колекції плитки «Алмера Кераміка» стали колоритні декоративні елементи, що втілюють в собі і спекотне сонце Іспанії, і тиху сієсту, і бурхливе життя іспанських мегаполісів. До вашої уваги і оригінальні мотиви вишиванки та інші візерунки, що стануть особливим елементом у декорі вашої оселі. Досить відкладати ремонт на потім. Приходьте, обирайте та купуйте стильний, якісний і оригінальний оздоблювальний матеріал, що пропонує салон «Акварум». Крім того, тут краща якість і краща ціна. Час інтер'єрних цікавинок. До вашої уваги поради, як оживити своє помешкання та додати до нього осінніх ноток. Незважаючи на модні тренди, осінь має особливий колірний характер. Дизайнери радять надавати перевагу насиченим соковитим тонам, близьким до натуральних, а також природним коричнево-сірим, бордовим, сливовим, помаранчевим та оливковим. Осінь багата на смачні дари та незвичайні квіти. Поселіть цю красу у свою оселю. Овочі та фрукти дбайливо викладіть у великі вази або скляні посудини. Ефектно виглядатиме тематичне колірне поєднання овочів та фруктів із квітами. Створити осінній інтер'єр допоможуть і тематичні картини. Такий елемент декору зможе кардинально змінити вигляд кімнати. Осіннього настрою вашому помешканню нададуть і гардини теплих відтінків. Дизайнери радять обирати їх з таких тканин, як блекаут, батист, велюр або ж парча. Однак, який би спосіб декорування ви не обрали, не забувайте про теплі відтінки і освітлення. А нестачу сонячного світла компенсуйте предметами жовтого та помаранчевого кольорів. На цьому ставимо креативну крапку. Бажаю вам комфортного тижня та сміливих вирішень усіх ремонтних питань. Побачимось!